Голово, штат Вермонт із гордістю віддає усі 17 голосів делегатів за Дональда Джей Трампа.
Делегати з'їзду беруть участь у перекличці, віддаючи голоси виборців за номінацію Дональда Трампа. Як стає відома новина, Трамп визначився зі своїм вибором кандидата у віце-президенти.
Після тривалих роздумів, а також враховуючи величезні таланти багатьох інших, я вирішив, що людиною, яка найкраще підходить для посади віце-президента Сполучених Штатів, є сенатор Джей Ді Венс від великого штату Огайо.
39-річний Венс став відомим завдяки своїм мемуарам «Елегія горян». Екс-критика Трампа, якого він одного разу назвав культурним героїном, після обрання до Сенату Венс перетворився на одного з його найпалкіших прихильників. До обрання в Сенат Венс служив у корпусі морської піхоти, отримав юридичну освіту та став венчурним капіталістом. Одружений, має трьох дітей. Президент Джо Байден назвав Джей Ді Венса клоном Дональда Трампа у політичних питаннях, а кампанія Байдена-Херріс охарактеризувала Венса як добровільного слугу найбільш регресивних та автократичних починань Дональда Трампа та припустила, що у разі потреби той буде готовий порушити закон в інтересах Трампа. Водночас критики цього рішення також вказують на те, що він представляє штат Огайо, який і так з найбільшою ймовірністю проголосує за республіканців. А сам він, як білий чоловік, не принесе Трампу голоси додаткової демографічної групи. Водночас делегати з'їзду та лідери республіканської партії кажуть Голосу Америки, Джей Ді Венс – прекрасний вибір.
Senator Vance will really help turn out some of the working class that now make up a really big chunk of the Republican Party.
Сенатор Венс дійсно допоможе із явкою виборців робітничого класу, які зараз складають значну частину республіканської партії.
We have a demographic shift in America where Democrats, working class Democrats, have now become Republicans.
В Америці відбувається демографічний зсув, коли демократи із робітничого класу тепер стають республіканцями.
And we're welcoming the party, and I think that Senator Vance will help
Я думаю, що сенатор Венс допоможе рекрутувати більше таких людей до партії у штатах, які є дуже важливими – в Мічигані, Вісконсіні та Пенсильванії.
recruit some more of those folks to the party in states that are very important, Michigan, Wisconsin, and Pennsylvania.
Діючий президент може перемогти, лише вигравши в усіх цих трьох штатах.
That's the only path forward for the current president is to win those three states.
А якщо президент Трамп виграє один із них, він знову стає президентом.
President Trump wins one, he's president again.
Сенатор Венс у цьому просто безцінний.
So I think Senator Vance is going to be invaluable in helping.
Я думаю, що це хороший вибір. Я думаю, що він буде відвідувати ті місцевості, які зазвичай не є прихильними до республіканців. Він зможе показати їм велич цієї країни та можливості, які принесе цей вибір.
So I think it was a very smart move on President Trump to decide on J.D.
А от це було дуже розумним кроком Трампа обрати Венса.
Vance, but he's articulate, he's extremely smart, he's persuasive.
Він гарно говорить, дуже розумний, переконливий. Я думаю, що на будь-якій сцені дебатів він із легкістю переможе віцепрезидентку Камалу Гарріс.
I think on any debate stage, he is going to just kill it against Vice President Kamala Harris.
J.D. Vance
Джей Ді Венс, послухайте його персональну історію і його книгу. Він говорить про те, як його родина боролася із залежністю від наркотиків, боролася із бідністю. Дональд Трамп і Джей Ді Венс, який може бути потужним спікером для тих людей, тих родин, які відчувають, що їх залишили позаду.
And I think he brings a lot to the table.
Я думаю, що він багато додає до номінації. Він не лише має військовий досвід, він міленіал. Ми можемо заохотити багато нових виборців, нове покоління лідерів.
So I think he's very viable.
У Сенаті Джей Ді Венс виступав проти допомоги Україні. У своїй статті, опублікованій в Нью-Йорк Таймс перед початком голосування за додатковий пакет допомоги, він аргументував це тим, що понад 60 мільярдів доларів не допоможуть Україні переломити хід війни. Тому він радив українцям переходити в оборону та готуватися до початку переговорів з Путіним.
Венс був відвертим противником не лише подальшої допомоги Україні, а й одним із найзапекліших критиків українського уряду, відкидав стратегічне значення України для національної безпеки США, ставив під сумнів здатність України перемогти у війні та виступав за швидкі мирні переговори та угоду з Путіним, яка залишила б Росії контроль над окупованою українською територією.
А от тут думки опитаних «Голосом Америки» делегатів та лідерів партії розділилися. Одні кажуть, що США передовсім мають подбати про власні інтереси.
Trump is America first, right?
Трамп – це Америка передусім. Він хоче, аби інтереси Америки були попереду. Він буде вирішувати, що добре для Америки і що добре для України.
Нам треба захистити свій кордон, і нам треба посадити Росію і Україну за стіл переговорів. І президент Трамп просто геніальний у тому, щоб це зробити.
Інші ж кажуть, що українцям нема за що переживати.
Це відповідальність таких людей, як я, які підтримують Україну, доводити, що допомога Україні в інтересах Америки. Це наш національний інтерес. Наші українські партнери, наші польські партнери, наші європейські партнери на кордоні з Росією. Вони на передовій боротьби проти комунізму. І я думаю, що коли адміністрація Трампа приступить до виконання обов'язків, вони будуть більше запитувати від своїх європейських партнерів. Вони захочуть більше побачити від німців, французів. Вони не збираються покинути Україну. Не переживай. Я думаю, що Путін побачив Трампа із кров'ю на обличчі та піднесеним кулаком і злякався. Він боїться президента Трампа.
Я думаю, що ви побачите більше того, що ми бачили за Рональда Рейгана при Дональді Трампі, що мир досягається силою. Якщо ти сильний, люди як Путін не можуть робити те, що вони роблять.
Я не думаю, що вам є за що переживати. Президент Трамп вас дуже підтримував.
У кампанії Байден-Гарріс заявили, що віце-президентка готова до дебатів зі своїм опонентом. Тетяна Ворожко, Костянтин Голубчик, «Голос Америки» з Мілуокі, Вісконсин.